Україну атакує раптова напасть. Мережею поширилася звістка про те, що сунуть величезні урагани небаченої раніше сили. Це начебто можуть бути реальні торнадо, здатні натворити великого лиха, зруйнувати будівлі, повиривати дерева та в цілому потрощити міста. Зазначається, що таких бурь наша країна ще не знала. Невже дійсно нам чекати найгіршого? У цьому розбираємося з вами далі. Усім вітання, я вдячна за те, що обираєте нас задля того, аби дізнаватися останні актуальні події. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. А я буду розпочинати. ЗМІ масово розповіли про новину про те, що на Україну суне ураган зі швидкістю вітру понад 120 км на годину. Негода вдарить по західних регіонах країни, особливо по Закарпатській та Івано-Франківській областях. Про це повідомляє і сервіс Ventusky. Зазначається, що метеорологи попередили, що ураганний вітер може спричинити падіння дерев, пошкодження будівель і перебої із електропостачанням. Згідно зі шкалою Бофорда, пориви вітру понад 118 км на годину уже класифікуються як ураган, здатний завдавати серйозних руйнувань. Очікується, що негода вдарить вже незабаром, тож мешканців регіону закликають бути обережними та слідкувати за оновленнями прогнозів погоди. Синоптики радять уважно стежити за погодними умовами та підготуватися до можливих наслідків стихії. Дані порталу Ventusky також свідчать про те, що аномальне тепло протримається в Україні ще декілька днів. Але вже незабаром погода почне змінюватися, і Україну накриють рясні дощі зі снігом. Так, на заході, сході та в центрі країни очікуються рясні опади. Стовпчик термометра протягом доби коливатиметься від плюс 7 до мінус 5 градусів вночі та до плюс 18 градусів вдень. У гірських районах синоптики прогнозують грози, що слід враховувати під час формування маршрутів. Подекуди рівень опадів перевищуватиме 6 міліметрів. Температура в цей день буде доволі теплою. Стовпчик термометра показуватиме від плюс 5 до плюс 10 градусів вночі, а вдень від плюс 15 до плюс 18 градусів. І коли вже всю мережу заполонили повідомлення ледь не про апокаліпсис, який вже ось-ось накриє нашу країну, стало відомо про те, що поширена ЗМІ інформація про руйнівний ураган, що накриє Україну, виявилася всього лиш фейком. І про це повідомили в Укргідрометцентрі. Так, нині чимало ЗМІ, зокрема і місцевих, опублікували повідомлення, що начебто Україну вже наступного тижня накриє руйнівний ураган зі швидкістю більше 120 км на годину, який першими мали б зустріти західні області України. Цю інформацію прокоментували в Укргідрометцентрі. Далі цитую їх повідомлення. Ми вже 100 разів казали, не буває у нас таких швидкостей на рівнинних територіях. Будь ласка, не реагуйте на дані новини. Схоже, у ЗМІ з'явився погодній аматор без жодного уявлення про метеорологічні процеси, прокоментував інформацію синоптикиня Укргідрометцентру Наталія Птуха. Хай там як у Києві, як і в низці інших громад України, спостерігається погіршення стану повітря. Рівень забрудненості оцінюється як високий. Стало відомо те, що причинами забруднення є пожежі в Київській області та безвітряна погода. Радимо обмежити прогулянки та пити більше води, закликали в Київській міській військовій адміністрації.
За даними IQAir, нині Київ посідає 17-те місце серед найзабрудненіших міст у світі за станом повітря. Найгірша ситуація з якістю повітря на лівобережжі Києва. Так у Дарницькому, Деснянському та Дніпровському районах найгірша якість повітря. Згодом у мережі з'явилося повідомлення про те, що варто терміново зачиняти вікна по всій Україні, адже високий рівень забруднення повітря фіксується не лише у Києві, але й у більшості міст інших. Про це повідомляє Save EcoBot. Імовірною причиною там також називають збільшення кількості загорянь сухостою. Окрім цього, Україну накрила магнітна буря сильної потужності. Це рівень сонячної активності із К-індексом 5. Про це стало відомо з інформації на порталі Meteo Agent, що моніторить активність сонця. Зауважимо, що протягом останніх 2 днів була підвищена геомагнітна активність із індексами 7. Магнітні бурі впливають на самопочуття людини та емоційний стан. Зокрема, може виникати головний біль, аритмія, з'являється поганий настрій, тривога, втома і погіршується сон. Важливо, що у такі дні треба відмовитися від стимуляторів на кшталт кави, гарно харчуватися треба і більше рухатися, ну і, звісно, спати достатню кількість часу. Варто зазначити, що значні хвилі тепла, засухи, повені, часті та рясні дощі є наслідками зміни клімату у світі. Про це розповіла екологиня, асистентка відділу комунікації ГО «Екодія» Анна Корягіна. Вона наголосила, що через активне використання викопного палива, а саме нафти, вугілля та газу, в атмосферу потрапляють величезні обсяги парникових газів, до прикладу вуглекислого газу, метану, закису азоту та інших. Відомо, що парникові гази утримують в атмосфері сонячну енергію, і атмосфера нагрівається, через що зростає глобальна річна температура. Тому клімат змінюється, внаслідок чого змінюється частота та інтенсивність екстремальних погодних явищ, про що науковці розповідали роками. У матеріалі пояснюють, що це свідчить про те, що в одних районах можуть випадати рясні дощі, призводячи до сильних повеней, водночас в іншому місті вологи буде замало та будуть спостерігатися посухи. До прикладу, наразі в Європі центральна частина континенту страждає від сильних повеней, а на заході зараз вирує посуха та екстремальні пожежі. Рашистська війна в Україні також робить свій вклад у зміну клімату. Взагалі, Росія спричиняє значні викиди парникових газів. Загальний кліматичний збиток, завданий Російською Федерацією за роки повномасштабного вторгнення в Україну, становить 32 мільярди доларів. І саме такі дані випливають із оновленого звіту ініціативи з обліку парникових газів війни, до підготовки якого долучилися науковці, експерти і також представники «Екодії», зауважила Корягіна. Нагадаємо, що за ці роки війна РФ в Україні призвела до додаткових викидів 175 мільйонів тонн вуглекислого газу, що перевищує річні викиди такої країни, як Нідерланди, яка є високоіндустріалізованою. Також, як підкреслюють автори матеріалу, вплив війни на клімат посилюється із кожним місяцем через бойові дії, пожежі, знищення екосистем, руйнування інфраструктури та інші прямі та непрямі наслідки.
Екологиня зауважила, що масштабні атаки на українську енергосистему призвели до багатьох неконтрольованих витоків елегазу, тобто парникового газу, який є шкідливим за вуглекислий метан та закис азоту. Війна є лише одним із джерел викидів парникових газів, але для протидії зміні клімату потрібні спільні дії всіх країн. Всі ці погодні аномалії щороку стають частішими, оскільки клімат планети активно змінюється. Якщо нічого не робити, то із часом такі події набиратимуть все більшої сили та масштабів, і людство стане насправді непереливки, попередила експерт. Ну і між тим зазначимо, що в Україні цього року з високою ймовірністю може сформуватися низьке весняне водопілля, що може мати істотні довготривалі негативні наслідки. Про це у Фейсбуці попередила прес-служба Укргідрометцентру. Там зазначається, що упродовж осінньо-зимового періоду 24-25 років у басейнах всіх річок України склалися несприятливі гідрометеорологічні умови для формування весняного водопілля. За розрахунками, весняне водопілля 25-го року очікується нижчим за середні багаторічні значення на річках суббасейнів Верхнього Дніпра, Десни, Сіверського Дінця, окремих притоках Середнього Дніпра та Прута, на решті річок країни. Весняне водопілля спостерігатиметься невираженим. Та водність річок у весняний період буде визначатися безпосередньо характером випадіння опадів, заявило прес-службі. Метеорологи пояснили, що проходження водопілля може супроводжуватися виходом води на заплаву та утримання на ній, що є природним процесом. За їхніми прогнозами, на окремих ділянках спостерігатиметься досягнення та перевищення відміток небезпечних гідрологічних явищ. Висока ймовірність формування поточного року низького весняного водопілля може мати істотні довготривалі негативні наслідки, вважають в Укргідрометцентрі. До таких наслідків належить і обмеження можливості наповнення природним стоком водосховищ і ставків. Може ускладнитися і загальна водогосподарська і екологічна ситуація, особливо на водних об'єктах зі значним антропогенним навантаженням. Це Південний Буг, притоки Середнього та Нижнього Дніпра. Погіршення якості води, обмеження обсягів розбавлення забруднених скидних вод, неможливість природної промивки русел річок тощо, йдеться в повідомленні. Метеорологи попередили, що у разі жаркої сухої погоди, періодів влітку, що є характерною ознакою минулих років, маловоддя весняного періоду може перейти в маловоддя гідрологічну посуху літа-осені, і річковий стік зменшуватиметься аж до пересихання малих водотоків. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Нагадуємо, не ведіться на фейкову інформацію, обов'язково її перевіряйте. Поставте вподобайку, залишайтеся разом з нами, ну і, звісно, підписуйтесь на наш канал PTV UA. До зустрічі в наступних випусках.